Пане Олександре, якщо мені пам'ять не зраджує, от писали про те, що є дискусія зараз якраз на комітеті про те, що власне, є така пропозиція, щоб дійсно ті, хто по рекрутингу залучаються до Збройних сил України, вони от прийшли в ТЦК від конкретної бригади і могли працювати лише в цій бригаді. А все ж таки військове командування виступає за те, щоб в них була свобода дій і свобода визначення, де та чи інша людина буде застосована, і щоб не було в неї можливості все ж таки бути зафіксованою за певною бригадою. Ви як оцінюєте дискусію з цього питання, на чому вона зупинилася, чи триває, і яку позицію конкретно ви підтримуєте?
Давайте почнемо з останнього. Яку позицію конкретно підтримую? Я вважаю все ж таки, що людину потрібно застосовувати з урахуванням її навичок. Тобто навичок, її життєвого досвіду, навчального досвіду і так далі. Військові підходять до цього достатньо просто, там, мовно кажучи, 20-30 років тому у когось була військова кафедра, він там вивчав якогось там апаратобудування, ракетобудування або там керування літаками. Все, у тебе ВОЗ такий, значить, ти нам потрібен. Тобто, мовно кажучи, вони за допомогою такого бюрократичного процесу, коли у тебе є військово-облікова спеціальність, закривають якусь дірку. Але далі їх не цікавить, наскільки ця людина буде ефективною в цьому військовому формуванні. Чи взагалі вона вміє керувати там якимись приладами, які потрібні для обслуговування літаків, або там тим же самим танком. Ми знаємо, як там з свого часу 90-х років проходили ту військову кафедру, там тільки ставили галочки. Да? Я вважаю все ж таки, що нам потрібно зробити ту ж саму смарт-мобілізацію, де військові повинні професійно аналізувати цю людину і професійно далі застосовувати з урахуванням її навичок. Розумієте?
Ну, а на комітеті до чого дійшли в підсумку? Що відбувається?
До комітету все ж таки підтримують питання рекрутингу, але при цьому ми дослуховуємось до пропозицій і порад від військових, бо хочу наголосити, що не депутати на оперативно-стратегічному рівні ведуть війну, а Генеральний штаб, Міністерство оборони.
Тобто буде людина закріплена за тією бригадою, куди рекрутувалася, чи ні? За тією, як воно зафіксовано?
Ми працюємо над цим питанням, щоб зараз зробити таку комбіновану історію. Розумієте? Тобто, якщо людина дійсно є мотивована, вона сама проходить добровільно або підписує контракт, ми будемо закріпити норми для того, щоб така людина все ж таки була надалі, після проходження відповідного навчання там бойового, закріплена за цією бригадою і так далі.
Угу.
Ясно.
Деякі військові в нашому ефірі зазначали, що система рекрутингу більш, знаєте, притаманна, ну, мовно кажучи, в мирний відносно час, а нині у активну фазу війни це не поновить ту необхідну кількість особового складу.
Знову ж таки, це стосується, як про який особовий склад вони кажуть. Якщо про штурмовиків, це одна історія, да? Якщо про фахівців, спеціалістів, при всій повазі до штурмовиків, це інша історія, розумієте? Це дві різні історії. Але при цьому, коли спілкуюсь там з деякими військовими, я питаю, як ви вважаєте, все ж таки, на ваш погляд, ця війна, вона буде перемагати, застосовувавши технологічні якісь рішення, да? Але, або ми давайте повинні чисельністю людей. Да? І деякі, на жаль, Не всі, одразу кажу, не всі, є достатньо сучасні, прогресивні, кажуть, ні, нам потрібно там відповідна чисельність. Але при цьому, коли, наприклад, там, будучи на одному з, не буду казати, де я бачу, як на 2 на 2 кілометри прилітає 17 кабів, я розумію, що там неважливо, скільки там буде тих людей, розумієте, вони просто будуть знищені за допомогою такої зброї. Тому я особисто ще раз хочу наголосити, я вважаю, що ми повинні максимально переналаштовуватись на технологічні речі, застосування технологічних речей по стриманню і знищенню нашого ворога.